Значить, продовжуємо відео по ремонту компресорної головки, яку нам прислали з міста Павлоград. Усім добрий день. Слава Україні, Павлоград! Значить, дивіться, заміна підшипників іде. Прокладочки є. Тобто це, що зараз буде робитися. Ось колінвал, корпус, кришки. Тобто це вже все відчищене, ще продується стисненим повітрям. Так, все чистенько, все зайве видалилося. Є. Є. На тому не зациклюємося. Тобто заміна підшипників, підшипники виробники Чехія, манжет, прокладки, шайби мідні ущільнюючі. Це, що нам потрібно зараз буде. Тобто манжета сюди, два підшипника на колінвал, ну і прокладочки. Тобто працюємо. Далі по ходу буду показувати процес. Так, бачите, робота робиться. Прокладки встановлені, мідні шайбочки є, фіксатор різьби є, різьби герметик також є. Шатуни готові до встановлення. Вкладиші. Вкладиші. Ну, загально, якщо вкладиші встановити, я спочатку їх промиваю, це в дизелі вони промиються. А пізніше, якщо, ну, ось просто в дизель кидається все. А вони якісь такі ті липкі якісь попалися. Не знаю, що на них. Ну, це не важливо. Тобто, можливо, якась маска консерваційна була. А можливо, щось на складі попало десь там. Тобто, дивіться, в загальному, якщо правильно робити, як книжка вимагає цього, то вкладиші спочатку промиваються, а пізніше кидаються в масло на хвилин 20, півгодини на масло те, яке буде залито у компресор. Це типу саме, саме правильніше, якщо так робити. Далі ще вам скажу, ось тут буде ставочка, як було до, а ще був люфт. Тобто його не має бути. І тепер як після. Люфта немає. Але був нюансик. Був нюансик. Ось ця прокладочка, що є, так? Вона у нас є 1 мм, а йшла заводська. Ну як заводська, і ця заводська. Але комплектність була ось цієї 0,8 мм. Тобто у нас 0,2 мм. Якщо задню кришку закручувати, і у нас заклинював колінвал, тобто не прокручувався. Його запирало, затискало. Тобто це також дуже важливий нюансик. Тут є такі шайби дистанційні, регулювачні. Ось вони. Ось ними якраз і та відстань робиться, набивається.
Так, бачите, шатуни встановлені, є. Затягнуті. Поршня підготовлені. Ці в консерваційній смазці ще. Ну, це я так роблю, це я казав вже. Кільця. Кільця будуть ось такі. Ось цей бренд Keeper. Я так називаю Keeper. Це самі нормальніші кільця, які є в нас на ринку України. Також ще є GP. Також нормальні кільця. Ну, ті самі-самі-самі кращі. Ті, що у нас є на ринку України. Так, пальці є також. Значить, наступний крок. Наступний крок — монтаж цього всього, що я вам показав. Тут ще звернемо увагу на хвостовик колінвалу. Бачите? Хтось трошки цвяшки підрівнював, напевно. Ось є. Ну, фіксую, що є, це показую. То в загальному, чого це міняється, замінюється чи міняється, це таке. Я клієнтові все показував, відео також знято, ще окреме мінімальні такі є короткі відосики, чому йде заміна там пальця, там поршня і все. Тобто це все не попадало вперше в діагностику, так як це було тільки продіагностувати, чому підкидає масло. А вже глибше, всередині, це вже йшли окремі фото та відео. Все, приступаємо до роботи. Так, і ще одне. Кільця стопорні також нові ставимо. Поршень, циліндри нові. Показую. Та-дам! Ну, якось воно і так є. Так, значить, іде обкатка. Обкатка триває 1,5 години. Вже 1,5 години. Як бачимо, масло не підкидає. Бачите, все прекрасно видно. Ну не збрехав. Не збрехав ні слова. Масло не підкидає. Посторонні шуми відсутні. Як є, так є, правда? Значить, дивіться, і другу сторону також. Тут також все гарно, все є. Масло залив спеціально більше рівня. Тут крутив сапун. Ну, не знаю, чому вони поставили таку систему. Масло також не викидає. Ну, але зроблю так, як і зробив завод. Так воно і буде. Свої конструктивні рішення я не буду вносити ніякі. Як завод зробив, так і буде. По температурі.
Температура у нас рівномірна, це означає, обкатка проходить успішно. Якби була температура з різницею 15 градусів, значить щось пішло не так. А так все в нормі. Є, показано, показано. Все, продовжуємо далі. Прокладки, клапана, клапані плити. І вже покажу під навантаженням. Хоча ще, можливо, пару слів добавлю все-таки. Працюємо, працюємо далі. Так, значить, дивимось далі. Компресор. Компресорний блок LT100. Підфарбований. Бачимо, є. Так гарно зробилося, щоб воно було якось візуально приємніше, воно дивилося та й все. Тобто клієнт отримає, буде ефект нового компресора. Що всередині, що ззовні. Значить, по системі сапуна. Масло я залив спеціально більше. Тут та вся трубочки, ті мідні, дереві, все повикидалося, поставилося ось такі реласанчики і ось такі фітінги 3/8. Тут ще можна буде зробити трошки краще зробити, але поки що виходимо з того, що було. Ну, дивіться, під час обкатки в загальному масло взагалі не підкидало. Тобто, коли тут був сапун, я показував, в цьому відео є. А чому так зробили, ну я без поняття. Ну, зараз будемо запускати і дивитися, що буде. Трубки прозорі, будемо масло кидати, будемо бачити. Це у нас зараз буде перший пуск, тому все побачимо. Ось ралсанчик, під десятку діаметр і фітінги. Також різьба 3/8, трубка десятка. За фітінги, за ралсанчик особлива подяка пацикам з міста Сум. Виручили, подзвонив, сказав, що потрібно, відправили в той же самий день. Ще й вдогонку самогонки сумської відправили. Нормально, зацінили, дякую. Так що Сумам вітання зі Львова. Так, пуск. Робимо пуск. Нас буде цікавити ось це. Набирає оборотиків, плавний старт і плавний пуск. Виходимо номінальні обороти, є. Посторонні шуми відсутні.
Ну, я не бачу, щоб масло тягнуло звідси. Взагалі не бачу. Масло поки що не підтягує. Бачите, тут викидає. Тут починає викидати. Ну, все, що є всередині, залишилося з промивки. Воно спочатку повикидає, потім осушиться і все окей. Має працювати. Значить, все. На цьому ми будемо робити завершення відео. Я його зараз ще ставлю на обкатку, на гарячу обкатку. Прожену його ще з 2 години. Все-таки в Павлоград далеко. Хай ще краще тут в мене попрацює, можливо, ще щось і вилізе. Але, як практика показує, якщо він вже тут 3-4 години відпрацював, буде працювати. Та хай працює і все. Добре. Всім дякую за увагу, усім щасливо. Ми працюємо далі.